Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачаровано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Спитай себе, дитина, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світникова. З родинного гнізда, немов пташа, полетиш до світу далечіння. Там в рідній мові залишиться вся твоя душа, і вся твоя дорога, і вся вітчизна. У простори, яких немає меж, не загубишся, як на половах. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб ти у серці ти зберіг. У серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.